Намасте, друзі! Я вітаю вас на каналі Йога з психологом. Я Марія. І в цьому відео ми з вами подивимось декілька вправ, які ви можете робити, щоб позбутися болі в спині та покращити свою поставу. І так, починаємо. Перша вправа – це на збільшення рухливості хребта. Перевірте, щоб у вас долоні були під плечима і коліна під стегнами. Учепіться пальцями і робимо вдих. Підтягніть живіт всередину, прогин в попереку, вигин. Голова всередину, довгі руки. Вдих. Концентрація уваги завжди на животі. Видих, живіт підтягнутий весь час цієї вправи. Робіть повільно, вмикайте всі м'язи. Вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Останній. Вдих, видих. Сідайте на п'яти, розкрийте коліно і витягуйте вперед. Крокуйте руками, пальцями рук вперед, витягуйте спину. Добре. Копчик всередину. Через круглу спину піднімаємося і лягаємо на живіт. Руки перед собою, поза сфінкса. Підтягніть живіт всередину, лопатки зведені, грудна клітина розкрита. Пальці ніг натягнуті, сідниці активні. Дихаємо. Робіть вдих. Лягаємо, видих, руки до вух і будемо піднімати спину. Робимо вдих, піднімаємо. Видих, опускаємо. Ще один раз вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Ще один раз вдих. Залишимося зверху, тримаємо. Зведіть лопатки. Дуже активна спина. Тримаємо, тримаємо, дихайте, не затримуйте подих.
Робимо вдих. Опускаємось на килимок, руки біля грудей. Відштовхуємось, сідаємо на п'ятки. Цього разу з'єднайте коліна, покладіть живіт на коліна і руки вдоль ніг. Покладіть лоб на килимок, розслабте плечі, розслабте спину. Підкручуйте копчик всередину, витягуйте поперек, дихаємо. Переводимо руки вперед, піднімаємо через круглу спину. Чіпляємося пальцями, собака мордою донизу. Угу. Крокуємо до рук. І залишаємо ноги, одна попереду, інша позаду. Дивіться, щоб у нас вони не в одній лінії, а в паралельних. Угу. І піднімаємось, тримаємо себе. Руки можна залишити біля вух, можна витягнути вперед. Угу. Давайте зробимо в динаміці вдих, піднімаємось. Видих, нахиляємось. Ще один раз. Вдих. Видих, вниз. І ще один раз. Вдих. Видих. Угу. Останній вдих. Видих. Нахиліться повністю. Розслабте спину, розслабте шию, порухайте головою. Угу. Витягуємо. І підкроковуємо вперед, міняємо ногу, іншу позаду. Поставте їх в паралельні лінії. Піднімаємо спину. Можна руки залишити біля вух і робити те ж саме, тримаючи руки біля вух, або витягнути. Вдих, видих. Ще один раз вдих, видих. Ще два рази. Вдих, видих. Останній раз. Вдих. І нахиляйтеся повністю. Угу. Розслабте плечі, шию. Угу. Підкроковуємо уттанасана. Зігніть коліна і ще більше витягніть спину і поперек, копчик всередину.
Угу. Добре, згинаємо коліна, сідаємо на попу і підгибаємо ліву ногу, праву перекидуємо, повертаємо грудну клітину до коліна. Скручування, обійміть коліно, інша рука позаду. Дихайте, не затримуйте подих. І в іншу сторону міняємо ноги. Розслабте обличчя. Добре, порухайте спиною. Угу. Така коротенька практика, ви її можете додавати до більш великої практики. І якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я вам бажаю гарного дня і бережіть себе, піклуйтесь про своє тіло, бо ваше тіло – це ваше діло. До зустрічі в нових відео. Марія.